Ну, багато господарств, особливо ми говоримо про центральну частину, північну частину України, хочуть максимальний потенціал урожаю насправді, да? І йдуть в сторону максимально можливого ФАО. Однак, насправді підбір гібриду для тієї чи іншої території України має відбуватися саме на сумі активних температур для тієї чи іншої насправді біозони України. Якщо ми говоримо про північну частину, да, там Рівне, Львів, там 2200 градусів суми активних температур і максимально можливе ФАО, яке там може бути 250, 260, 280. І максимально зміщуючись південніше, зростає сума активних температур. І відповідно можна висівати, наприклад, в даній зоні при сумі активних температур 2600 градусів Цельсія ФАО від 300 до 400. Але збільшення, наприклад, ФАО, ну, максимальне, виникає дуже великий ризик. Питання навіть не в тому, що може там зростання продуктивності як ціль основна, да, а питання саме на етапі дозрівання, що вологість насправді буде досить-досить високою. Крім того, є великі ризики того, що повернуться заморозки в вересні місяці, да, а для кукурузи багато не треба, хоча б кілька годин 0 градусів, рослина вмирає повністю і волога зберігається безпосередньо в рослині. І якщо немає чорної точки, немає абсцизного шару, така рослина вже далі вологу не скине. Відповідно, вона або залишиться у вигляді зеленої маси на полі, або буде зібрана на силос. На зерно вона не буде зібрана. Тому, в першу чергу, підбір гібрида має відбуватися за групою стиглості відповідно до суми активних температур. І бажано не перевищувати. Тобто 2200, 2400 до 290, 2400, 2600, 2500, це ми говоримо 300, 300, 300, 350, 200, 2600 це 290 і 2700 це 400, 450. Ну це вже десь туди південніше Одеса, де можна, в принципі, таку групу стиглості висівати.